Життя – це мить. Її не можна прожити спочатку на чернетці, а потім переписати на чистовик. Іноді не вистачає лише місяця, тижня, дня, миті. Ярославу Дурибі не вистачило кількох місяців, аби обвінчатись з дружиною вдруге на двадцять четверту річницю їх подружнього життя. Та багато чого у цьому житті вирішуємо не ми, а доля. Іноді вона буває дуже жорстокою навіть до тих, хто так пристрасно любить життя. Страшною безжальною вона стала і для Ярослава, обвінчавши його не з коханою, а зі смертю. Та невимовно болісною і гіркою вона стала для жінки, котра так віддано кохала. Але була доля й прихильною, ласкавою, бо подарувала їм знайомство і двадцять чотири роки сімейного щастя. Народився Ярослав Дуриба двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у селі Догмарівка Генічеського району Херсонської області. Навчався у місцевій школі, потім вступив до П Т У. З майбутньою дружиною Наталією Ярослав дружив ще з юних літ. Його не можна було не помітити серед однолітків. У школі був активістом, співав у хорі, займався танцями, спортом. З п'ятнадцяти років його вважали Наталчиним нареченим. Коли вони обвінчалися, Наталі було п'ятнадцять років, йому вісімнадцять.
Ну, ми в, в детстве дружили вместе. І вони жили на, ну, практически на косу от бабушки. Жили от нашей. Ну, часто дружили і ходили вместе. Ну, потом дружба переросла в кохання. Потом уже по- замічали, що друг без друга тяжело. І со школи він зустрічав, і провожав домой. Так і получилась у нас любов. Він дуже такий общительний, веселий був, внимательний. Помню перший поцелуй, помню, як він обнімав. Попервам дружили просто як друзья. Ну, а потом воно переростало в чувства. Потом уже була така необходимость, що друг без друга не могли. Чуть пройде время. Раньше теле- телефонов не було, поэтому всегда ходили в гості друг до друга. У нас ще старий батюшка був, вінчав нас. У нас перше вінчання було це наше в церкві. Раніше, ну, не прийнято так було, так як ми були молоді, і батьки вирішили повінчати, а розписались ми вже через чотири роки. Помню все. Мені кажется, таке ні- ніколи не забувається.
У шлюбі народилося двоє дітей – дівчинка і хлопчик. Діти зростали у любові батьків, вся родина була завжди разом, в степу біля своїх гектарів, у господарстві і на відпочинку. Потім діти виросли і приїхали до Херсону на навчання, вступили до університетів. Трохи згодом до міста переїжджає і Ярослав та влаштовується на приватну фірму «Аріс» водієм-експедитором. Працюючи на фірмі, він зарекомендував себе як наполеглива, працелюбна і добропорядна людина.
Вот пришел человек, и такое впечатление, что этот человек все время работал в коллективе. Человек, на человека можно было положиться, на человека можно было рассчитывать. Не только я могла на Ярослава рассчитывать, я думаю, что все работники в коллективе. Ярослав был очень общительный, очень коммуникабельный, добрый и удивительно семейный человек. Когда начались военные действия, когда Ярослава призвали, первое, что Ярослав сделал, это он, эм, в отличие от многих людей, которые пытались увильнуть от мобилизации, Ярослав пошел в военкомат, прошел комиссию. Сразу обратила внимание на Ярослава по той причине, что много ли у нас есть людей, у которых сыновья, семнадцатилетние сыновья, проходя обучение в одном из вузов Херсона, да, многие ли сыновья помогают своим отцам в свои выходные дни. Вот это вот меня сразу поразило, потому что семнадцатилетний Дима поднимался в четыре в субботу, поднимался в четыре утра и ехал в качестве сопровождения грузчика, ну, в качестве грузчика ехал вместе с Ярославом для того, чтобы помочь отцу и для того, чтобы заработать какую-то копеечку. Ярослав поражал, конечно, своей семейственностью, ценностью. У него очень-очень высокая планка в плане семьи. Он насколько семейный, насколько добрый и домашний человек. Вот ту, та война, на которую он ушел, абсолютно не вязалась с его характером.
Что я с ним все его время отсутствия здесь разговаривал ежедневно, так как и все, весь коллектив, он и звонил на, на производство лично мне, а мне, потому что я кадровый военный на пенсии, советовался, ну, определенные вопросы, спрашивал, как выйти из такого положения, как, и рассказывал в открытую, что происходит, ну, в принципе, там, я знал все. Я врач по образованию, военный врач, и поэтому иногда советы хотел услышать от меня по оказанию определенных доврачебных манипуляций, то, что были ранения у его сослуживцев, как оказать помощь. Здесь он душа коллектива был у ребят наших, и там. Потому что я встречался с его сослуживцами, и они говорили, что тяжелая потеря, потому что без него трудно. Он помогал во всем, и своим жизненным опытом, и умом, и задором своим. Умел многое.
Так получилось, что его забрала война.
Для дітей це невимовна втрата. Батько для них був не просто любим татом, а опорою і підтримкою по життю. З ним було так легко і добре. Він був добрим, м'яким, поступливим, а головне – люблячим і справедливим.
Він був, ну, я не знаю, більше, ніж батько, це друг, це, ну, це колосальна допомога була. Я ще навчаючись, ну, скільки предметів було по вихованню, я завжди казала, що в мене батьки, я їм дуже вдячна. Вони мене виховали, вони стали, ну, еталоном просто. Я, будучи вже заміжньою, відчувала допомогу батьків. Мені батько завжди допомагав, я не знаю. Ну, я з ним всім ділилася. Ну, просто, ну, і зараз просто не віриться, що його немає. У нас якось, ну, от брат і я, от брат якось мамина, я більш батькова була, ну, от, якось так, ми і по характеру з ним ближчі, і, ну, більш схожі темпераменти та характери. Я дуже ним пишаюся, тому що він не побоявся, йому було жалко хлопців молодих, яких забирають. Він вважав своїм обов'язком піти туди і їм допомагати, захищати нас.
Отец у меня хороший человек, он меня научил всему. Э, Получается, еще когда мне было, ну, год двенадцать, получается, я ж так, ну, как все, па, я хочу там, купи мне то. Я попросился, думаю, выйду, ну, на работу так и так с ним. Понял, что это такое, как зарабатывать деньги. Получается, он сказал: ты понял? Я говорю: все, папа, я понял.
Липень дві тисячі чотирнадцятого року родина військового запам'ятає назавжди. Саме у цей час Ярослав отримав повістку до військкомату і відмовлятись від мобілізації не став. Хоча два роки тому переніс важку операцію, у нього було хворе серце. До останнього дня він знаходився на обліку у обласному кардіологічному диспансері. Кожен його день починався з прийому ліків, та все одно було вирішено, що він повинен бути на передовій. І він, не вагаючись, відправився до зони проведення антитерористичної операції.
Я плакала, тому що було страшно. Ми все-таки надіялися, що він, е, так як він болів, що його не візьмуть в армію. Ну, він сказав, що ховатися не буде і вважає своєю честю відслужити, тому що молоді хлопці тоді погибали, такі молоді. Він каже, ми хоч прожили. Все-таки двоє дітей, е, дитині двадцять, одному двадцять три, другому дев'ятнадцять було. Жалко все-таки хлопців, які там були. І він каже, я не зможу з цим жити. Всегда у нього була любима пословиця: родину і мать не вибирають.
Він казав, що це його обов'язок. Це був його вибір. Він завжди мені улибався, казав: "У нас все хорошо". Я другий раз чую, ну, бомблять, или що. Ні-ні, каже, то тобі почулося. То каже, у нас все хорошо. Ми кушаємо, каже, шашлики їмо, каже, ковбасу їмо, ми не голодні. Всегда він був з юмором у нас. Правду ніколи не казав. Ну, старався всегда звонить, я его всегда просила: скажи хоть два слова, что все нормально, и я буду спокойна. Хотя в душе тревога всегда была. Ну, всегда старався позвонить хоть два слова. Иногда предупреждав, що два дня може не вийти, бо він в дорогі. Ну, всегда успокаивав, що все хорошо.
Ярослав Дуриба знав, що йому доведеться пізнати війну. Це доля підказувала йому у снах. Він бачив все – і бої, і обстріли, і вірність військової дружби. І бачив фінал, йдучи на війну, розумів, що у будь-яку мить може це справдитись.
Когда молоді були, ніхто не мог подумати, що дійсно буде війна. І він казав: "Боже, я сьогодні, каже, так воював всю ніч, но мені приснилось, що ми живими домой не прийшли". Ну, зараз вспоминається, да, тоді якось в одне вухо влетіло, в друге вилетіло. Не, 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 не придавав цьому значення. Даже хлопці розказували, що предсказував багато кому що, і так воно збулося. Последній раз приїжджав, це десь було з двадцятого по двадцять восьме марта, то він казав, що, мабуть, последний раз приїхав домой. Когда я починала плакати, він каже: "Ні-ні, я просто в армії останусь". Все. Тобто він даже знав свій фінал. Даже хлопці казали, що він даже чувствував свою, ну, от, даже последній день. Він каже, як будто готувався. Він каже, помився, побрився, каже, ми утром встали, каже, картошка з грибами, з грибами готова.
Понад усе на світі дружина не хотіла вірити у сновидіння, та коли чоловіка мобілізували, стало трохи не по собі. Жінка не могла лишатись вдома, і через кілька місяців вона відправилась до чоловіка на передову. Там вона провела близько тижня, жила у наметах, переховувалась у бліндажах, готувала армійцям їжу і кожної хвилини ризикувала власним життям. Та все задля того, аби хоч трошки побути з коханим. Повернувшись додому, Наталя вирішила йти на передову, аби разом з чоловіком боронити рідну землю. Та він був проти, не міг так ризикувати коханою. Але ця думка не полишає Наталю й тепер. Вона говорить, що не може лишатись одна у домі, де так довго вони жили разом. Вона грається з улюбленою собакою Ярослава, а серце щемить від болю, бо пригадує, як пес, радіючи, зустрічав господаря, як віддано любив його. Тож і досі думає, що краще все ж відправитись на передову, та діти не пускають, бо й досі не можуть змиритися зі страшною втратою батька.
Діти не пускають. Наверное, если буде така возможность, все равно уйду. Люди не можуть понять. Свою боль можно только болью выдавить.
Свою боль можна видавити, если знать, що хоть комусь поможеш. А жить з болью ще тяжеліше. Син зупиняє, і дочка теж. Ми з ним балакали, я йому казала, якщо з тобою щось случится, я уйду следом. Готова піти добровольцем. Оружие в руки не возьму, но хотя бы когось накор- накормлю или витягну, піду, може, санінструктором можна піти. Хлопці ж теж не були медиками, мій муж не був медиком. Но тем не менее він навчився, де, вас, де їх учили, підготавлювали. І хлопців спасав, перев'язував. Я думаю, що ми на це способні.
Не лікує час ран, не вгамовує біль. Кожного дня рідні передивляються фотокартки загиблого. Зі сльозами на очах передивляються відеофрагменти, які Ярослав відзняв на блокпосту. Це відео зараз бачимо і ми, і стає лячно від кадрів. А він не просто там був, не просто фільмував події. Він знаходився під ворожими обстрілами. Їхній підрозділ тримав блокпост на першій лінії оборони, від якої до позиції ворогів сто метрів.
Очередное тогда перемирие проходило. Ему попали, именно ждали поднятую руку или отведенную руку правую. И пуля прошла печень, потом желудок, попала в поджелудочную железу, селезенку. Короткое время еще прожил. Это из рассказов людей, которые мне передавали его. Да, он еще жил и ушел.
Бойові товариші пригадують, що Ярослав взагалі нічого не боявся. Поруч гриміли вибухи, а він навіть не пригинався. А одного ранку побачили, як неподалік палає скирта сіна, із-за якої час від часу бойовики обстрілювали їх блокпост. А від неї йшов Ярослав, говорячи, що спалив, аби бойовики не завдавали більше їм втрат. Товариші пишалися ним, поруч з ним було не страшно, було спокійно. У своєму підрозділі військовий був не лише розвідником і стрільцем, він був ще й санітаром. Виносив поранених, перев'язував їх, тим самим рятуючи життя побратимів. Взимку він прийшов у відпустку на десять днів. Щастю родини не було меж. Вони сподівались, що, може, він все ж таки залишиться вдома, оскільки хворів. Та боєць категорично відмовився. Вдома він був лише фізично, подумки усією душою він був там, на передовій. Десять днів промайнули як один, і він повернувся на війну. І все пішло, як і завжди, його служба, такі довгоочікувані дзвінки додому, переживання рідних. Зима промайнула і прийшла весна, тепла, привітна, та не для їх родини. Для сім'ї військового ця весна стала трагічною. п'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року від ворожої кулі снайпера Ярослав Дуриба загинув.
Дружина зі сльозами пригадує ту чорну п'ятницю. Все начебто було, як і завжди. Привітно розпочинався день, вона поралась по господарству. О шістнадцятій зателефонував чоловік. Сказав, що все добре, сумує, але скоро повернеться. Наталя зраділа цим словам і продовжила працювати, та серце чомусь було не на місці. Та вже через годину його слова не могли справдитись. О сімнадцятій в нього пролунав постріл, бо саме тоді він стікав кров'ю. Бо саме тієї миті за його життя відчайдушно боролися побратими.
Со сторони зеленки обстріл був, ми теж почали стріляти. І ми тільки почули, е, там, ой-ой, живот. І ми з Віталієм до нього підбігли, ми затягнули за блок, то, то у нього вже було, підняли одежу, у нього було прострелена вже ліва сторона. Последнє, що я з ним був, коли це, то він просив пиво.
Родину про загибель сповістили лише через три дні. Ще через день тіло військового привезли на батьківщину. Поховання та дні після нього дружина не пам'ятає. То було суцільне провалля, темрява, виходу з якої вона не бачила. Вона не знає, як пояснити засмученому і заплаканому онукові, що він ніколи більше не побачить дідуся, що тепер ніколи не зможе йому подзвонити. А онук все одно свято вірить у те, що дідусь от-от прийде. Він просить передати йому привіт, а ще так старанно співає, бо каже, що це для його любого дідуся. І так сильно просить, аби зафільмовані кадри передали дідові, і той почув, як Андрійко для нього і про нього співає.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Растафарай, бьются до рассвета.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.
Дружина тепер практично кожного дня ходить до свого коханого чоловіка на кладовище. І завжди приносить морозиво. Ярослав так сильно любив у колі родини з онуком поїсти морозива. Навіть коли до нього їхали на передову, він завжди просив привезти ліки, бо серце боліло, хвороба не відступала. І морозива, бо то була утіха, котра нагадувала про дім і рідних. Наталії досі здається, що одного дня відчиняться тихенько двері оселі і на порозі стане Ярослав, її герой, її коханий чоловік.
Та для цього йому не вистачило лише три місяці, коли мав би демобілізуватись. Та слід пам'ятати, що людина помирає не тоді, коли перестає битися її серце, а тоді, коли про неї забувають ті, хто її любили. Ярослав Дуриба буде жити вічно у серцях його близьких і рідних, у серцях українців, які завдяки його героїзму прокидаються у мирному місті, у своїй країні, на своїй землі.